Обіцянка здається недосяжною мрією, але коли говорить Бог, мрія стає реальністю. Ви дивитесь серіал «Вогонь і пісок». Епізод 11. Завіт між Богом і Авраамом. Після перемоги над царями Авраам мав усе – силу, повагу, багатство, але його серце залишалося неспокійним. Він не мав спадкоємця, і роки спливали. Його найбільша мрія – мати сина – здавалася неможливою. І тоді, у тиші ночі, Бог промовив до Авраама: «Не бійся, Аврааме, я твій захист і твоя велика нагорода». Авраам відповів із болем: «Господи, що ти мені даси? Я йду бездітним, і все, що маю, перейде до мого слуги». Тоді Бог вивів його під зоряне небо, мільйони зірок сяяли над пустелею. «Поглянь на небо та порахуй зорі, стільки буде твоїх нащадків». Авраам стояв серед темряви і просто повірив. Він довірився Богові навіть тоді, коли не бачив ще жодного доказу. І тут Біблія каже важливі слова. Бог зарахував цю віру Аврааму в праведність. Це означає, що Бог подивився на Авраама по-новому. Тепер він бачив його не просто як людину, а як праведного, то відданого своєму Творцеві, ніби поставив печатку: «Ти мій, я тебе приймаю». Щоби закріпити обіцянку, Бог уклав із Авраамом завіт, непорушний договір між ним і людиною. Авраам приготував жертви. Коли сонце зайшло, зійшла темрява, і його серце охопив священний трепет. У видінні Бог відкрив майбутнє. Твої нащадки будуть чужинцями в чужій землі. Їх будуть пригнічувати 400 років, але я визволю їх із великою силою. І тоді Авраам побачив диво. Між розсіченими жертвами пройшов вогняний смолоскип і димлячий казан, знак, що сам Бог уклав цей завіт. Три уроки з історії Авраама. Перша. Віра – це довіра, навіть коли немає видимих доказів. Друге. Бог приймає людину не за досконалі вчинки, а за віддане серце. І третє. Його обіцянки стосуються не лише нас, а й майбутніх поколінь. Щоб не пропустити наступні серії, підписуйся, пиши коменти і не забувай про вдячність у вигляді вподобайки.